Вітаю, шановні друзі! Давайте з вами подивимося, які будуть ознаки закінчення війни. На початку своєї, так кажуть, блогерської діяльності, да, як тільки я відкрила свій канал, я дивилася, які ознаки будуть того, що війна буде виходити на фінішну пряму. І там було чотири, чотири ознаки. Вони всі абсолютно, ну, скажімо так, не всі, три збулися, а четверта, четверта яка була? Четверта була, що нам дають зброю, ми наносимо удар і вони біжать. І вже після того вони ніколи, вже ніколи не будуть посягати на наші землі. У мене є це відео, я не пам'ятаю, як воно називається, ну, хто хоче покопатися в моїх відео, хай, хай знайде, подивиться. А тепер я буду ось задаю питання Таро, які ознаки, що війна вже буде закінчуватись. Не на фінішну пряму, вона вже вирулює на фінішну пряму. А от які ознаки будуть того, що війна буде вже завершатися? Які будуть ознаки? Пустота, ілюзія в майбутньому, вищий суд. Будуть, знаєте, будуть, е, захочуть прийняти або поміняти, прийняти якийсь, е, якесь рішення, якийсь закон, спробують продавити, протиснути якийсь документ. Але цього не станеться, він буде пустий. Це все піде попусту. Далі. Тут ще, знаєте, як я вам скажу, і ще будуть якісь документи стосовно того, що треба нести відповідальність за все, підготовуватись, можливо, в Гаагу якісь, якась, якісь документи, да, для суда, для вищого суду в майбутньому. Наступне, як, яка ще ознака? Не хочуть карти говорити. Дивіться, про таємне бажання. Будуть хитрити. Ви знаєте, будуть хитрити в прийнятті якогось закону. Таємно, таємно, активно, по-хитрому бажають якийсь, от, от будуть, ви знаєте, ми, мабуть, почуємо, цей законопроект, швидше всього, внесуть у Верховну Раду. Що це за закон? Давайте подивимося, давайте подивимося, що хочуть протиснути. І давайте глянемо, що хочуть. Він буде катастрофічний для України. Цей закон буде катастрофою просто для України. По дураку. Цей закон хочуть по-хитрому, по дураку внести, да? Але це катастрофа для України буде. Що це? Це дуже швидко може змінити карму Україні. Розумієте? Якщо внесуть цей законопроект в, Ну, цей законопроект, він змінить, <clears throat> змінить взагалі карму. Він змінить фортуну Україні. Що буде далі? Для люди. Для людей це буде програш. Для людей це буде програш. І цей, і цей закон, він несе, несе в собі катастрофу і поразку. Е, Таке було. Старий процес. Е, Почнеться, почнеться дуже сильно, або запуститься дуже сильно, е, запустяться якісь старі процеси. Якщо при, оцей закон, це просто, це, я не знаю, цей документ. І пам'ятаєте, я вам казала, Путін дуже сильно хоче оцей закон. А наша п'ята колона хоче протиснути цей закон. Швидше всього, це зміна Конституції, яка кардинально розверне, кардинально поміняє, зруйнує, зруйнує Україну, зруйнує, розумієте? Чи зможуть протиснути? Давайте подивимося, чи зможуть протиснути. Ох, та що ж таке? Протиснути цей закон, зміну, зміну, можливо, Конституції. Чи вдасться? Ви знаєте, і ця зміна, це, ця зміна, вона запустить старі, дуже сильно запустить старі процеси. Ну, що, знову совок, знову ті, я не знаю, що, що, що це. Все, все те, що ми мали до, тобто не вступ в Є С, не вступ в НАТО, <clears throat> ну, не знаю, що там. Старі, старі, як кажуть, колишні регіони, да, можуть почати процес оцей у, у Рашу і так далі. Давайте глянемо, чи зможуть протиснути цей закон. Ось, от, ось як тільки будуть намагатися внести зміну в законодавство, оце вважайте, що з цього моменту війна вже скоро, мабуть, і закінчиться. Чи вдасться? Добре, результат добрий. Буде результат добрий. Дивіться, всі наші землі, да? Найвищий результат дуже гарно, най, найбільший, ось всі землі разом, це, це найкращий результат буде. Буде найкращий результат. Я думаю, що не вдасться. Що завадить? Політики. Старі, досвідчені політики. Але тут, бачите, тут дуже сильно буде крутити, крутити дьявол. Тут ті політики, які, можливо, залежні від Раші, да, будуть пропонувати, так скажемо, пропозицію будуть вносити.
Політики, О П З Ж, і там залишки тих от- отрижків, отих ригів, да, що, щось будуть вносити. Ось вони внесуть пропозицію того, того закона, але доведеться їм іти. Е, Залишки, залишки, політичні ем, окурки, огризки кремлівські, вони підуть з України. Я вам скажу, все повинно, дивіться, все закінчується добре для України. Успіх, всі землі разом. Але від, ось бачите, як Таро говорить, що е, буде страшно, буде страшно, е, їхнє бажання затягнуться, так, їхнє, їхні бажання будуть затягуватися, шанси, е, будуть сильно відстоювати, будуть сильно відстоювати свою ідею змінити закон. Оті риги, оті, ну, ми не зрозуміли, да? І тут також е, свій голос, да, е, як то кажуть, е, скажуть військові. Е, Тут іще е, шанс, е, шанс, що цей закон буде не прийнятий. Тут е, вісоме слово і відстоювання, і шанс надасть, нададуть військові. Тому, можливо, зараз найбільш м, активних, прогресивних військових, е, які можуть, мають авторитет, е, зараз, е, ви ж бачите, що твориться, зараз вони дискредитують цих людей, щоб вони не змогли відстояти, да, відстояти е, ресурс. Отже, не, не дадуть змінити е, Конституцію. Не дадуть змінити Конституцію. Ви знаєте, це вона буде, ось ця ознака, вона, мабуть, буде основною. Основною. Е, Після того, мабуть, уже весь світ знову побачить, як на захист своєї землі стає, стають українці, громадяни України. Бо у нас тут не тільки є українці, у нас багато націй є, які воюють і віддають життя за Україну. Е, Громадяни України в- знову відстоять всі свої землі. Ну, але фортуну змінити по дураку попробують. Ну, от подивіться, як випадає. Весь час у мене червоною цією ниткою проходить, що е, влада хоче е, довиконати тут якусь свою місію. Яку місію? Змінити фортуну України? Ви розумієте? Знову, і знову опираючись на старих політиків, які пов'язані, ось дивіться, старі політики, які пов'язані з дьяволом, будуть вносити цю пропозицію. Розумієте?
Ось воно все абсолютно пазли складаються. Чому іде, чому вигнали Залужного, чого зняли сімнадцять генералів, да? Е, Знову і зараз іде судилище над, над, ак- над активістами і над патріотами. Тому що готується, швидше всього, розворот України в старе минуле. Знову ж таки, дивіться, ось карта, да? Ось процес в минуле. Готується про- дуже, дуже сильно, да? Про- м, Процес в минуле готується. Ось так. Оце, мабуть, буде основною ознакою. І після того, як е, оце буде провалено, і, мабуть, вже світ, побачивши знову, що Україна стала на захист своїх інтересів, мабуть, таки вже тоді вже дожмуть Путіна до повної крапки. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.